Доброго дня всім. Сьогодні 20 жовтня 2024 року. Знаходжусь на Воскресенських садах. Хочу показати стан справ на той частині, яку ігнорують всі оглядачі, які знімають стан будівництва Подільського мостового переходу. Ну, схоже, що тут давно ніхто не працює. От, людей нема. Сподіваюсь, собаки також не будуть мені заважати. Тож треба сходити, засняти все, що тут вже зробили. Так. Паркан на в'їзд там зачинений. Тому можна зробити спокійно огляд. Так, що ми маємо? Так, нагадаю, що це частина біля вулиці Марка Черемшини, яка вже ближче до озера Радунка. Ну, ось тут такі були проведені роботи. Це відноситься до майбутнього з'їзду, заїзду з Подільського мостового переходу. На цих 9 палях в майбутньому буде якась опора. Опора буде дуже масивна. Так. До речі, на дні води я не бачу. Тобто рівень ґрунтової води тут трохи нижче. Так, тут ще 6 штук забурили залізобетонні палі. Тут вон зробили якусь дорогу поверху. Ось насип який.
Щось схоже на розворотне кільце, але не дороблено до кінця. Ну, подивимось, що воно таке. О, щебень. Є пісок. Суміш ЩПС. Насипана, вирівняна за рівнем. Так, дивимось. З цієї частини також є палі. Тут їх 8 штук. Більше нічого нема. Територія розчищена від рослинності, але дуже багато сміття залишили. <clears throat> Так. <clears throat> От. А з цього боку до води дійшли. От рівень ґрунтової води. Ну, дійсно, тут робіт ніяких нема, тому ніхто сюди не ходить. З оглядачів нікого це не цікавить. Вода тут застійна, швидше нагадує болото, ніж якесь озерце. Джерел нема, все цвіте, і сюди скидають сміття. Як ви самі бачите. Отак, що у нас тут? Тут вон там залізничний насип трохи вище. Проти сонця знімати незручно, тому треба пошукати інший ракурс. Так, тут видно, що були раніше гаражі. Тут частину демонтували. О, там, де демонтували, багато сміття лишилось. Багато гаражів, які ще не демонтували. Ось.
Ось такий стан справ тут. Дійсно, нічого цікавого. Ось такий майданчик тут. Трохи розчищений, але далі там дуже багато сміття, в тому числі і рослинності, зваленої як попало. Так, дивимось, що тут. Тут нічого цікавого також. Дуже багато сміття кидається в очі. Ну, початок є. Початок є, це чудово. Так, шукаю місце, де можна видертись нагору, на залізничний насип, прямо звідси. Ці гаражі, вони були тут створені тимчасово, тому що це санітарна зона залізниці. Тому їх демонтувати це не проблема. Частково демонтували, частково залишили.
Але дуже багато сміття. О, тут начебто є стежинка, яку можна використати, щоб піднятися нагору. Ось як це виглядає. Майданчик цей виглядає з насипу. Підніматись завжди легше, ніж спускатися. О. Ось майже на рівень залізниці піднявся. Все як на долоні. Але робіт ніяких нема. Так. А ось і залізниця. Так, найближча колія не працює. Працює дальня колія. Ну, тому можна безпечно тут ходити. Вон, на колії вже і ржа пішла. Так. Там через колію видно покинуте будівництво естакади. Так, я хочу піти показати вам, що робиться трохи ближче до будівництва тунелю. Звідси також видно майданчик між залізницею і вулицею Черемшини. Але рослинність затуляє. Тому я почав свій огляд знизу, прямо з того майданчика.
Так, а що там я бачу? Де в майбутньому буде станція метро? Якусь дорогу зробили, асфальт. Це буде також тимчасове рішення, під'їзд до тунелю, який зараз активно будують в залізничному насипу. Так. Ось так воно все виглядає. Ну і мене більше цікавлять не ці споруди, а вулиця Центральна Садова. Я хочу там зробити огляд. А тут і так без мене є кому знімати. От. Кому в подробицях показувати, тому на цьому тут я завершую зйомку.